Вітаю вас, малята! Я Світланка і пропоную вам сьогодні зробити гімнастику для очей, яка називається "Веселі фігури". А допоможуть нам її виконати геометричні фігури. Прямокутник, трикутник, круг і квадрат. Тож починаємо.
Друзі, я сподіваюсь, що вам сподобалася гімнастика для очей і ви її будете виконувати з задоволенням. Бережіть свій зір. До побачення! Дякую за увагу. До нових зустрічей!